Франція подарувала нам безліч знаменитих красунь. Американці жартують, що Одрі Тоту – це найкраще, що дала ця країна світу після круасанів і Шанель. Народна любов до цієї мініатюрної француженки має небачені масштаби. Щоправда, сама Одрі до своєї популярності ставиться досить скептично. Бути у центрі уваги їй не зовсім до душі.
I thought also that the point of view of Anne Fontaine and, you know, the moment she wanted to, uh, to talk about was very, very Romanesque.
Я з задоволенням користуюся різною косметикою, люблю наносити макіяж, однак вважаю, що фарбуватися потрібно так, щоб цього ніхто не помітив і подумав, що це у вас така природна краса.
And
Більше десяти років минуло з моменту виходу на екрани фільму «Амелі», який підніс популярність Одрі до небес. І хоча після цього вона встигла знятися в «Коді да Вінчі», «Коко до Шанель» і в багатьох інших картинах, для більшості так і залишається дивакуватою Амелі Полен, яка шукала свою любов на задвірках Парижа. А нещодавно з'явилися чутки про те, що вона збирається завершити акторську кар'єру.
je dirais après, je trouve qu'on qu'un acteur a réussi son travail quand on l'a, quand on l'a pas remarqué, quoi.
Хай живе інтернет. Дивно, але помилкові чутки поширюються швидко і широко. Я зовсім не збиралася завершувати свою кінематографічну кар'єру, принаймні найближчим часом.
En tout cas, c'est pas pour aujourd'hui, peut-être que je, j'aurai envie de ça plus tard, j'en sais rien, mais aujourd'hui, en tout cas, je, c'est pas ce que je recherche.
Просто на відміну від деяких колег по цеху, я не так часто роздаю інтерв'ю.
Ça me stresse davantage, ça me stresse plus que ça me procure de, de plaisir, en fait.
Одна з найбільш незвичайних і загадкових французьких актрис Тоту в житті здається ще більш дивна, ніж на екрані. Виявляється, вона маніакально забобонна та сором'язлива.
Mais moi, j'ai pas, je, j'ai pas forcément envie de faire euh, un méga rôle de compétition, quoi.
У мене ніколи не було жіночого шарму, фігури, аж до останнього часу. Я не дуже то вірила в себе, а зараз дивним чином іноді вдається опинитися на одному щаблі, наприклад, з Гвінет Пелтроу або Анджеліною Джолі.
Non, non, non. Parce que déjà, je trouve que, enfin, pour moi, en tout cas, les interprétations que j'admire le plus sont celles qu'on qu'on
Виконавиця ролі Коко Шанель в одноіменному фільмі Одрі Тоту посіла друге місце в рейтингу найстильніших жінок планети та стала однією з найсексуальніших знаменитостей світу. Попри це, жінка намагається жити звичайним життям.
de nous rassembler pour redescendre derrière de faire les, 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 les festivals et reprendre un train.
Я непогано готую. У мене виходить чудова фарширована качка, наприклад. З традиційним французьким цибулевим супом теж непогано справляюся.
Et j'étais avec un ami et une fois en haut, on s'est dit non,
Можу дозволити собі їсти все, що мені заманеться. І пити, до речі, теж.
on va rigoler, on va rester ici.
Я спокійно п'ю вино, можу випити де-небудь в кафе кухоль пива.
Donc on n'a pas suivi, euh, on n'a pas suivi le groupe et on s'est faufilé dans la salle de projection, bien sûr, on a erré toute la nuit.
Я п'ю рівно стільки, щоб не напиватися, але бути веселою.
Щодня вона отримує сотні компліментів та пропозицій від чоловіків щодо спільної вечері. Але чи погодилася хоча б на одну, не зізнається.
Non, je, non, parce que je dois partir euh, demain matin et que je vais travailler jusqu'à ce soir.
Мене приваблює внутрішній світ людини. У чоловікові збуджує його погляд, його руки, гумор, купа маленьких деталей.
Donc, je n'aurai pas le temps de voir des, de films.
Я не захоплююсь доглянутими красунчиками, люблю неголених чоловіків.
Et donc, je n'aurai pas euh, non plus les réjouissances de la montée des marches.
Одрі дбайливо зберігає всі таємниці особистого життя, захоплюється фотографуванням і більше за все на світі цінує свободу, від якої вона не хоче відмовлятися ні за що. Моя мрія – розвиватися з віком.
On est arrivé en fin de nuit et on est arrivé à sept heures du matin euh, à la gare de Cannes.
Концепція залишається незмінною. Добре почувати себе в сьогоденні.
Et glandé toute la journée pour euh, finalement monter les marches.
Але ви ж пам'ятаєте, що я трохи забобонна, тому не скажу, про що саме мрію, щоб не наврочити.